Україна в фіналі конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять.
Ukraine!
Давайте обговоримо костюми наших цьогорічних представників. Костюми для гурту Ziferblat створював бренд Frolov. Мені дуже подобалися костюми від цього ж бренду для гурту Творчі, які також виступали на Євробаченні. Але з усією повагою до бренду Frolov, на мою суб'єктивну думку, в цьому році костюми були абсолютно невдалими. Цьогорічні образи натхнені сімдесятими роками, костюми передають сенси квітучої України без війни, той, якої мріє побачити кожен українець. Вбрання бек-вокалісток відображають ніби птахів надій, і знов-таки, на мою суб'єктивну думку, вони були набагато вдаліші, ніж костюми основних членів гурту. Головною квіткою стала мальва, та, що росте біля кожної хати. Самі квіти проростають не тільки на сцені, а ще й через костюм гурту Ziferblat. Кольори обрали яскраві, такі самі, як і особистості гурту, і я би сказала, що саме кольори були невдалими для даних костюмів. Це є яскраво рожевий, ніби барбікори з дві тисячі двадцять другого, синій і блакитний, який так і кричить «Я зроблений з поліестеру». Ненавиджу слово дешево, але саме так виглядають дані костюми. Давайте подивимося, як би виглядали костюми, якщо їх зробити в трендових ніжних кольорах дві тисячі двадцять п'ятого року і зробити таку маленьку відсилку на сімдесяті роки, а саме на гурт Beatles і їх рожевий костюм. Напишіть, як вам. При цьому сенси можна залишати ті ж самі. Це квітуча Україна, вона ніжна, вона спокійна, вона без війни. Ну, якщо все це не те і хочеться якось виділити соліста, можна його зробити костюм червоного кольору, але не неоново-червоного, а такого розкішного червоного кольору. Тут в нас буде аналогова схема поєднань кольорів, де ми поєднуємо між собою сусідні кольори, і причому ще в різній яскравості, що можна спостерігати на показах. Напишіть, як вам такі варіанти і чи подобаються вам цьогорічні костюми.